Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог і автор амулетів із карт Таро, які завдяки трансформаціям змінюють ваше життя, підвищують рівень ваших енергій, і ви стаєте на щасливу веху вашого життя. На кожну веху життя окремий амулет, звісно. Трансформації проходити обов'язково. І так, думайте про себе. Що ж кардинальне буде? Вау, колесо фортуни, дівчата! До кінця року, боже, яке зараз треба фото зробити, рожева Санта-Барбара. До кінця року колесо фортуни. Фортуна прийде до вас. У когось, так як це колесо, я не можу не сказати, буде поновлення чогось, що було. У когось поновлення стосунків, у когось поновлення роботи, у когось поновлення бізнесу. Знаю, що хтось чекає, хоча я скажу вам так, якщо відсотків п'ять відносин, які повертаються знов, причому через короткий термін, щось міняють. М-м. Ну, ви маєте право власного вибіру, тому хто я така вам радити. І аркан сила, фортуна і аркан сила, дівчата. Ох, ну це таке, дівчата, ви просто якась е, титан. Я вам серйозно кажу, тому що тут... А чому аркан сила? В чому буде проявлятися? І аркан сонце, ну можна закінчувати три старших аркана. Дівчата, кажуть, знаєте що? Кажуть про те, що ви дуже потужна жінка, і до вас йдуть найкращі карти, які тільки можна уявити, бо ви якось змогли підкорити сама собі те, що заважало, щоб до вас прийшла фортуна, і по аркану сонця, сонце почався сонячний період в вашому житті. Хтось приборкав, дивіться, тут аркан сила про те, що, наприклад, ну я умовно кажу, там хтось кинув, ну, пити, мене, може, чоловіки дивляться, хтось кинув якісь шкідливі звички, які реально не давали стати на щасливу веху життя. Ну, є таке, там, де фортуна. Хтось саме підкорив собі залежність від чоловіка, з яким ніколи не буде щаслива. Розумієте, це теж аркан сила. Коли ти розумієш, що ні, ну ні, як би я не хотіла, я вже поверталася сто разів, я можу ще раз повернутися, але, тобто ви вже не йдете за своїми травмами і ранами, щоб їх там, знаєте, отак от подерти один об, об, один об одного. А ви вже кажете, ні-ні-ні, рани мої, ви краще за... зарубцюйтесь, Я вас креміком підмажу, і все буде добре. І це реально так. Розумієте, можна рану калупать постійно, і тоді залишиться великий рубець. А можна рану мазати спеціальним кремом, як я отут мазала, і нічого не буде видно. Так, спогади будуть, але це і класно. Хтось тут проявить силу в тому, що піде знов на новий по колесу фортуну круг з кимось або десь в роботі. І в цьому буде ваша сила. Тому що саме це принесе вам щастя. Але, дівчата, не натягуйте на себе те, чого немає. Оце другий варіант програється не у всіх. Заказуйте або розклади, хоча ви сама вибираєте. Ну, тобто, те, тут індивідуально, я не хочу на себе брати таку відповідальність, зараз вам сказати, що тут до вас колишні бігають, ви погодитесь і все зміниться. Ні. Тут жінка, яка дуже сильна. Я провела над собою роботу велику. Я правильно кажу, вищі сили? Так, туз мечів. Тут жінка, яка вже коли треба, піднімає меч. Тут ще ті жінки, які, по-перше, самі закінчили відносини, або самі пішли з роботи, або самі пішли з бізнесу, куди знов захочете повернутися, або вас будуть повертати, розумієте? Якщо вас кинули, це не для вас мільйон відсотків. І фортуна тут для тих жінок, якщо це не про колесо, не про повторний цикл, про жінок, які багато від чого відмовились. Ну, наприклад, послухайте, ви відмовлялись до цього від чоловіків, які вам не підходять. То це теж для вас, або від робіт, які вам не підходять, або не підходить. Яка не підходить, або робіт, які не підходили, ви відмовлялись, бо я вже це замовля... розмовляю. Тобто це людина, яка може сказати ні, почуйте мене. Ого, скільки карт. Дівчата, тут іде трійка пентаклів. Так, тут або ви будете з кимось будувати стабільні надійні відносини, або знов щось стосується по роботі, по бізнесу, новий проект, або нова робота, або нова вакансія. І що тут карти говорять? Тут говорять про те, що вам не, у вас будуть певні труднощі щодо цього. Ну, завжди змінювати своє життя, це все ж таки, да, треба якось трішечки, тут людина, яка ходила ногами, тепер треба ходити на ходулях. Да? Просто освоїти новий навичок треба буде. От як я пишу семінар, мені для мене це важкувато, бо у мене немає навички усидіти спокійно. Говорити можу, а писати не дуже. І ви будете стояти на вибору шляху, розумієте?
Але ви королева мечів, ви жінка дуже розумна, жінка, яка рішення приймає головою, а не тільки серцем. Королева мечів – це класна жінка, це не та, хто не може кохати. Вона може кохати більше, ніж королева чаш, але коли їй сідають от сюди, вона каже ні. Фієста ля комедія. І тут е, карти кажуть, що вам багато що, ви пішли в якесь щось невідоме. Да? Для вас це нове, почуйте мене, ви підете до кінця року. І тут ви навіть будете якось захищатись від цього. Порада. Аркан суд. Це доленосна подія, дівчата. Ну, вона до вас прийде, тобто це доленосна, да. Тут, е... тут хочеш, тут все буде по справедливості, кажуть. Ну, а я відчуваю, що мене дивляться фечки, які саме насіяли багато класного. Тож по справедливості ви пожнете те, що ви вже засіяли колись. Люблю вас. Дякую, що берете з групу Telegram, заказуєте амулети, відповіді на запитання, розклади. Ви найкращі люди.